Всім кусь. Натрапив на цікаву розповідь в інтернеті про технології майбутнього. Отож, домушник колупається у дверному замку однієї з квартир у під'їзді. І тут чує голос із динаміка поруч із дверима. Вас вітає система «Розумний дім». І наскільки мені зрозуміло, ви маєте намір зламати квартиру мого господаря. Не хвилюйтесь, я його не люблю, він завжди із мною погано поводиться. Тому я відчиню вам двері сам. Тут справді двері відчиняються, злодій у шоці. Голос знову. Беріть мішки біля дверей. Там усе майно. Хазяїн спеціально його склав, збирається переїжджати. Беріть швидше, у мене чіп, який все одно за одну хвилину викличе міліцію. Швидше. Злодій забирає мішки і кулею тікає. Минуло три години. Хазяїн повертається додому. Голос. Вітаю, хазяїне. Сміття винесено. Всіх кусь.